Добрий день, мої любі першокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Леся Українка «Три метелики». Загальні відомості про Лесю Українку, закріплення вміння писати малі літери з півовалами С, Е, Є, Ж, Х, Ж. Так. Давайте з вами прочитаємо слова, правильно наголошую. Повторюйте разом зі мною. Українець, українка, український, українська, поет, поетеса. Чи може слово «українка» писати з великої букви? Так, якщо воно буде починати речення або означати назву. Це слово може писатися з великої букви, якщо воно означатиме прізвище відомої української поетеси Лесі Українки. Сьогодні ми з вами дізнаємося про її життя та творчість, будемо читати написані на неї вірші та казку. Це портрети видатної української художниці Лариси Петрівни Косач, які всі знають як Лесю Українку. На першій світлині ви бачите маленьку Лесю. Такою вона була, коли написала свій перший вірш. У дитинстві Леся була жвава, тобто рухома, допитливою дівчинкою. У 4 роки вона навчилася читати. Леся любила співати, танцювати, знала грамоту, грала на піаніно, а ще любила вишивати сорочки, рушники. Ляльками гратися не любила, але інколи робила для молодших сестер ляльки з маківок, пелюсток квітів і кольорових папірців, клаптиків тканини. Свій перший вірш Леся написала в 9 років. Юна поетеса підписала я так: «Леся з України». Так, і ось бачимо наша сторіночка 45. Сьогодні ми будемо читати 45, 46, 47. Справжнє ім'я її Лариса Петрівна Косач. Народилась вона понад 100 років тому. Через тяжку хворобу Леся до школи не ходила, а навчалася вдома. Вивчила понад 9 іноземних мов, чудово грала на піаніно. Свій перший вірш Леся написала, коли їй було 9 років. Підписала так Леся з України. Відтоді і почали звати Лесею Українку. У своїх творах Леся Українка висловлювала палкі почуття до рідної землі, її краси. Писала вона не тільки для дорослих, а й для дітей, яких ніжно любила. Отже ж її книжечки, так, «Пісенька весняної води», «На зеленому горбочку», «Мамо, іде вже зима», «Лелея», давня казка «Біда навчить», Лесина пісня. Так, книжка ця гарно проілюстрована, ошатно видрукована на доброму папері. Її не лише цікаво читати, а й приємно взяти до рук та перегорнути сторінки. Так, слухаємо і шукаємо зайве. Лілея, тюльпан, сонечко, троянда. Що зайве? Сонечко. Білий, жовтий, смачний, червоний. Що зайве? Смачний. Жучок, бабка, павучок, метелик.
Павучок. Літають, пурхають, кружляють, повзають. Що зайве? Повзають. Давайте з вами прочитаємо разом. Ра, ар, ру, ур, ра, ра, ра. Ке, е, кя, я, ко, ко, ко. Жи, иж, жі, іж, жу, жу, жу. Со, о, сю, юс, су, са, сі, су. Молодці. Так, будь ласка, перегорнули сторіночку, або в підручнику ви читаєте дві сторіночки 46-47, або буде змінюватися кожен наступний слайд, і ви теж читаєте. Так, прочитали спочатку, тепер слухайте. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так не загралися, що не помітили, як сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Теж спочатку самостійно. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде нема. Не можна знайти. Що тут робити? Ледве долетіли до тюльпана червоного жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Теж спочатку самостійно. Тюльпан подивився на них і промовив: жовто-червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили. Теж спочатку самостійно. Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї. Теж спочатку самостійно попросила її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалась прийняти тільки білого. Тоді він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі будувати будемо. Почула це за хмар сонечко, продерлась крізь хмари і кинула на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їх висохли, і самі вони зігрілися і знову літати. А як сонечко зайшло на гору, то метелики полетіли додому спадки. Зараз я вам буду читати Питання і дві варіанти відповіді. Або А, або Б. Вам потрібно вибрати. Що трапилось з метеликами? А. У них намокли крильця, вони не могли рухатися. Б. Вони не могли війти до своєї хатки. А чи Б правильно? Правильно, Б. А, вибачте, на них намокли крильця і не могли рухатися. Друге, про що метелики питали тюльпана? Чи не знає він, де ключі від їхньої хатки? І Б, чи не зможе він сховати їх від дощу? Друге, Б. Що сказав їм тюльпан? А. Може прийняти двох. Б. Сьогодні він не приймає гостей. А. Може прийняти двох. Чому метеликам не вдавалося сховатися від дощу в лілеї? А. Лілея погодилась прийняти тільки білого. Б. Лілея сказала, що в неї тісно. А. Тому що тільки білого. Як врятувалися метелики? А. Сонечко висушило, зігріло їх, і Б. Вони сховалися в іншій квітці. Сонечко висушило їх та зігріло. І ось ми бачимо нашу з вами проілюстровану казочку, так? Різні метелики, і вони змокли під дощем. Так, ваше буде завдання сьогодні не передруковувати, а намалювати ілюстрацію до цієї чудової казки «Три метелика». Народ пишається своєю видатною письменницею. Пам'ять про неї зберігається в назвах вулиць, майданів, її ім'я носять театри, бібліотеки і школи. Їй встановлені пам'ятники не тільки в Україні, а й в інших країнах. Навіть в одному з міст Бразилії є вулиця Лесі Українки, а в світі існує понад 20 її пам'ятників. Ось деякі з них. В місті Києві, в Луцьку, в Львові, в Торонто в Канаді, в Тель-Авів в Грузії, в Квінленді в США. На українських грошових купюрах номінації 200 гривень можна побачити портрет Лесі Українки. На цій купюрі також красується в'їзна вежа Луцького замку, який дуже любила Леся Українка. До 125-річчя 140-річчя з дня народження великої української поетеси були випущені ювілейні монети. І ось ми їх з вами бачимо. Так, отже, підсумок урок, як ви сьогодні попрацювали відповідно до своєї шкали. І ваше завдання ще раз прочитати казку 46-47 і намалювати ілюстрацію до неї. Не забудьте прикріпити ілюстрацію, буду милуватися вашим малюнком. Дякую за урок, всього вам найкращого. До побачення!